Починаємо квест. Трудності перевода. Нам наданий мельника. От він. Good day. Ага, поняв. Він крадене? Оказується. Продає і купляє. Буду знати. Давай я придам. Это будет полезно. Заплатить, ладно, 60 монет я могу заплатить. Стей. Okay. Пятое обучение. Пятый вырыв. Like to... Тут just... уже будем торговать. Ни монеты больше не доплачу, Чем 145. Нет, це не мало 60. Понял, козел. Agreed. А не мельник. Новый уровень. Незаметность. Давай дальше. Качем. Я можу до десятки вообще. Спокойно. И мне хватаю. I'd like Нет, не больше. Всё, самый натуральный. Что у нас незаметность? На скильке? <плес> Майже на 12. Нормально. Тут аг работа для этих? Так, да, кстати, ми будемо ще випиняти квест. По знаходженню роботи для моїх кінців. Take care now. Так ти? Де там був чел? Він стояв. Першись. От бродяга. Думаю, ah, you know... він буде нам допомагати в псевдопереводі.

Я готов заплатити йому. Що він сказав? Uh -huh. Просто переводчиком надо попрацювати і все. Не більше нічого. Треба, щоб він допросив половця, полов, Плов полов, <плев> допросив. My employers here want to send me back on the road come the end of the week. How much are you paying? 50 монет готов. Скільки like? ти хочеш? 20 монет готов заплатить. Давай за тридцатку. 34. Is this enough? Well now a little more and we'll shake on you. Skika. Ой. 35. Let's stop haggling before I get offended. Just pipe. Pay... Fine. Splendid. And where do you have this cumin of yours? Have you heard I of it? Будінки, I've one uh -huh. Ми йдемо разом. йдемо разом. We'll Зараз мене перекине, так? Да? О, да. <laughs> Який це кайф, боже мій. Быстрий перенос це просто на ну, удовольствие одне, я не знаю. Одне удовольствие. Я ним буду кользуватись, буду користуватись. Мені не стыдно вообще Ну шо мені з ним балакать Мы стали Можно починать За скучав Блять Серьезно мы одну секунду там Не балакал Значит один шанс не попасть на весь Ага tell him I know damn well he's got stolen valuables hidden somewhere around here. Mm -hmm. Я сынов убью. Я вас слой. Мы не все. В смысле возражает? Проигрузить его побить. Я проигружу.

Азон азоуто. Можно мне сразу перевод. Висоно на реферов, и шлата виснёл. Он опять кивает фател. И абанбан. Это же долгого. Цай. Что он кажет? Поговариса, но я некий случай осуждаю. Просто он так рвает. Пригрозить смертью, давай. I'll cut his throat right here and uh -huh. a a a a a well now. Uh nem pontosan elmondani. Oda kell a szekész kicsi, az az nagyon sem. He started to talk. He way. says he buried the coin somewhere in the forest, but he can't describe the place exactly. He says he can take. <inaudible> <mind. inaudible> no, <for me. inaudible> Йдем. Come on! Get up! Идем. Да я уверен, что там буде подстава. Ого. Ого. Швидкий переход. А куди? А ч так далеко, я не понял? Ого. Але тут настільки далеко і мене прокинув, що ну. Серйозно. Помагати? Вала вам. На всякий случай між достану. Буду біля нього. Це для моєї безпеки. Я знаю, що тут, тут буде 100% підстава.

я вас понял. Затыкаю я вас, понял? злые мне делать. Понял? Я к зимой связываться, понял? Ну еще дальше Тоша Там хто съешь по любому Лучнике наверняка Я вроде тут как будто был Нет Ну колись давно Такая відчуття Я тут їх вже сливав. Колись прямо дуже давно. Сундук, мабуть, навіть, навіть пустий, ні? Що мені робити? А де оці половці? Куди вони ділися? От. Оце паробоса, де половці лавувати? Ще якийсь. Сам бля обично. забираємо, монетки забираємо, ковбаску. Ого. Ого. Скільки продуктів. Ушки забираємо, а то вони. Їм же не пригодяться, правда? Звичайно, броню забрав. Де та броня? Не надо мені таке. Так, оце це один-два. Де ще один був? Третій, вот. Стріли заберу. Пов'язочку. Лук хай буде при ньому. Так, а що мені робити? От, я закінчив з ними сражатись, що далі? Поймай половців. Який маю піймати його? Я Навіть не знаю де він. Не знаю, зі щитом, як будто я прям делаю. Правда? А, От він. Шо? все да? Мань, давай, мань. Руши, давай, мань. Мань. Гластова попытка в тебе, знаешь? Мань, давай. На базу. Давайте повертаемся аж назад. Останнє спробування. Да сейчас сразу казню. Моментально казнь. Дай я тебе вдруг шанс. Давай. Шанс останній uh, Так надеюсь, мене не бьют тут Это прям будет стрм Це заново перепроходить Якщо їх тут буде п'ятеро, ну що мені любить Я вже тут нічого не дію А uh, Давай Не виделась Мені потом ще прийдеться назад вертатися. Може скипнуть тоже мені шлях цей. Ну давай, быстрій ше, нет? Для чого так довго виставил? Мені страшніше робиться. З кожним шагом. Я вже чую запах. Оставо де золото? Даже не знаю, скільки там лежить, раз мені так веде довго. Скільки там може лежати тут? Цікаво. Чи є вообще це золото? Про яке він говорить? Все, благодарно, воротай, может. Вратаю. Може. вратаю. вратаю. Бистрий шлях. Повертає його назад. Козла. Ха-ха-ха, мені. Мені монеточки, мені. А, да, а, да, 800 монет. Це непогано. 3-2 шнапси. Я його цього Не буду щадити. Він 800 монет де знайшов? По любому людей грабю. Так, де він мою награду получить? Ты все тебе? Нет, кого? Як будь десь прямо, й ти мені города? Я не понял. Він фо яку то зверху. Я не знаю. Він то там зверху? Ні, воно нас зменшується чомусь. Або зверху, або там в магазині. Прям тут зверху, як Наді мною. Побалакать я ни с кем не можу. Кому мне забрать награду. Рихта ржа. Давай, пусть. А, я даже скипнуть не можу, по факту. Давай быстренько сюда тогда. Можем еще не спить. Ласка. There. The answer to my prayers. Just what I так, yeah. Yeah. clear out then quick before I change my mind. What are you here for?

I've had so many visitors, I wouldn't wonder if the door fell off its hinges. What's going on? I've been given the task of putting some of the scholars' refugees to work. It's not that there's a shortage of jobs, the problem's sharing them out fairly. I understand. Everyone has mouths to feed. The worst part is they won't tell you who really needs a job the most, but you might be able to help хочу. They're like to be more honest with you, so you can find out who's in the most need, and you... <laughs> you need health, you're a sure you god, You know how the refugees are getting on, <laughs> But ask around if you need to, <laughs> oh. to work What kind well, of is looking for a cook, and we need three, actually five carriers. sounds simple enough. Is there a problem? A little. We need three water carriers, but the other two will have to carry, begging your pardon, shit. Or as they say, excrement. Well, old Hagen is looking for a cook, a cook and is there anyone any... they're afraid of me. and i can't get a straight answer out of any of them. so how the hell am i supposed to make... Oh, they're desperate. i don't, but i might end up picking some good-for-nothing who'll just... Okay. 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 can you tell me anything? you'll have to ask Hagen yourself. i couldn't get a straightforward answer. Понятно. И устань. Три человека, я вас понял. Все, выйти. Я пишу. Надеюсь, мне штраф не выписывать. Не выпишут. За те, що він до мене поліз. Він сам винний. Так, на цьому. О боже. О боже мій. На цьому квест. Трудності переводу закінчені. О, ні. О, ніт. Приказ пана. Поруч дороги. успіх, слава Богу. У мене пару предметів є позичених. Все, на цьому кінець стопроцентова. Стопроцентова.